Отож, ми продовжуємо наш онлайн-марафон виборчого округу сто дев'яносто три «Прес-центр». До нас в гості завітав санітар у складі двадцять п'ятого добровольчого батальйону територіальної оборони Київська Русь Павло Білоус. Добрий, добрий день.
Добрий день.
Отож, перше питання. Павло, ви щойно повернулися з АТО. Скажіть, будь ласка, які настрої на передовій?
Ну, настрої різні. Справа в тому, що є і добровольці у нас, і мобілізовані, і люди з регулярних військ, тому кожного, ну, своя мотивація на війні. Але основна задача, всі чекають команди для того, щоб почати наступ і перемогти.
Можливості є для цього, так?
Можливості є, зброя, є е, люди, є, ну, все є, тому ми можемо, чекаємо тільки того, щоб нам дали команду.
Дай Бог. Скажіть, будь ласка, ви вернулись з Кам'янець, які ваші перші відчуття в рідному місті?
Ну, таке відчуття, що нічого не помінялося, на жаль. От. І ну, Кам'янець як от був болотом, так і залишився. І мені прикро, що от останні півроку, скільки всього помінялося в Україні, в багатьох містах, а Кам'янець якось так, ну, не, не змінився, на жаль.
Можливо, сьогодні зміниться сьогодні день. Вирішальний день історії, можна так сказати.
Ну, кожної вибори вирішальні, але бачите, поки що, як показує практика, нічого Кам'янець нормального ніколи не вибирав. Тому, на жаль, мені би хотілося, щоб, звичайно, хотілося б, щоб помінялося. Ну, Кам'янець, перше, не, не вирішує всю долю України, а по-друге, що якщо і вибере, ну, побачимо.
Так, а сьогодні день виборів. Що би ви побажали кам'янчанам?
Я побажав би зробити висновки з того, що ми сьогодні, як проголосуємо, як виберемо, і наступний раз не робити, не повторяти ці помилки, не наступати на ті самі граблі. Можливо, я зараз згадав слова Ейнштейна, він сказав, що слабоуміє – це коли людина робить ті самі речі, а чекає іншого результату. Я думаю, що ми перестанемо робити ті самі речі, будемо робити щось нове, щоб досягнути нового результату.
А як ви вважаєте, коли почнуться зміни безпосередньо в нашому місті?
Не знаю, може, коли почнуться зміни в головах кожного громадянина, кожного кам'янчанина, але насправді не знаю, думаю, що не скоро.
Ну, все ж таки будемо надіятися на краще.
Да, будемо сподіватися, звичайно. Можливо, я помиляюсь, я би хотів помилятися, але подивимося. Післязавтра, напевно, вже будемо знати приблизно, що Кам'янець зробив. І...
Зрозуміло. Добре, Павло, дякую вам за розмову, приємно.
Будь ласка. Побачення.
Побачення.